Із-за того, що він її побив, її паралізувало, так?
Ну так, він її часто бив, ну, завжди, коли нап'ється.
Угу. Тобто в цей момент вона не себе вибрала.
Угу.
Проблема з самоцінністю, правильно?
Угу. Ну да, дом згорів, його посадили, і потому вона пішла.
А давай ще подивимося ще одне їх минуле життя. Хто вони там були один одному?
Ну, начебто показало, що бабушка як мужчина, але щось якось обіжає, получається, свого мужа. Ну, вона там мужчина, значить, свою жену.
Ну, от воно і виходить кармічний зв'язок. Один одного мучають потім. Вище і вище йдемо в духовний світ. А перед втіленням що вони вирішили? Про що вони домовились? Що вони хотіли в тих досвідах отримати? Який урок вони хотіли пройти?
Урок цілісності, тобто, ну, що вони окремі друг від друга.
Урок про самоцінність тут був, але повинні прийти до того, що вони цінні самі собі, кожен для себе, а не тільки коли вони разом.
Да. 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 Да.
Угу. Хорошо, а ми можемо розривати між ними контракт?
Да.
А що було б, якби в них не було цієї програми обесцінювання себе?
Вона би до нього не вернулася.
Є в неї зараз самоцінність?
Да.
Угу.
Да.
Коли в тебе активувалася в твоєму житті оця програма нецінності себе?
Надо избавиться, це мішає.
Це мама казала, так?
Да.
Це на якому місяці вагітності було?
На сьомому. Вона всім розказувала, що із-за мене вона не стала тим, ким хотіла, але в той же час згадує, що дуже хвасталась, що беременна, тепер з неї знімаються всі обов'язки.
Давай ще подивимося ще одну їхнє попереднє життя.
Там, как будто це мій муж.
Мама твій мужа була, так?
Якийсь він такий власний, так до жени относиться, як до раба. І так жена і помирає, як раб.
Саме перше втілення, де зав'язалася ця карма?
Ну, показує духовний світ. Така ссора якась непонятна, ну вона скоріше учитель якийсь, ну не прям такий,
Куратор.
ну якось так, да.
Що, а урок по самоцінності ти прогуляла?
Та похоже, що да. Да, прослухала, ну він такою якоюсь галактичною мовою казав, а я розширювалась, розширювалась.
Клас. Він тебе то вбиває, то мучає, то вбиває, то мучає. І він тебе тупо учить, учить, щоб ти наконец-то вже поняла цей урок, ти його прогуляла, і щоб ти наконец-то його вже поняла.
Да.
І подивись за час на свою третю чакру, що там з нею? Зелений. А яка від нього енергія цього зеленого круга йде?
Неясно.
Угу. А ценность в чому? Или в ком?
Мені.
Слово само. Самоценность.
Угу.
Буде, якщо ми будемо усвідомлювати свою самоцінність,
Угу.
у нас будуть рядом ті партнери, які будуть нас цінити. Але коли ми самі себе будемо цінити.